Це називає фотопастка, яка буде знімати при наближенні звіра, вона реагує на кожен рух. Якщо немає руху, вона стоїть, не знімає. Якщо з'являється якийсь рух, вона знімає. Якщо тут звір появиться, вона зафіксує, значить, дасть інформацію, ми потім його викидаємо на флешку і зберігаємо на флешці цю інформацію. Ми можемо знати, в який час приходив сюди звір, який тут звір, самки, самці, молодняк, і аналізуємо.
Дмитро Степанюк, лісничий Малоцвілянського лісництва, розповів, що на 5000 гектарів розвісили 7 фотопасток. Вони розміщені біля підгодівельних майданчиків. За словами лісничого, звірі туди приходять переважно взимку.
Ну і на таких підгодівельних майданчиках і ставимо фотопастки для того, щоб проконтролювати чисельність звіра. Лось, олень, в основному, козуля, бобер, ось водойом рядом, бобри, видра, норка. Ну а от на такий підгодівельний майданчик кабан в основному, косуля, лось.
Мисливствознавець Володимир Демчук розповів, що в грудні 2021 року лісничі побачили на відеозапису зграю вовків.
Виявили 5 вовків, що зайшло. І на слідуючий день зорганізували бригаду на чолі з єгерями, із цих вовків відстріляли зразу 3. Ну, вовк дуже багато приносить шкоди. Він в основному перше, що молодняк поїдає, особливо косуля, заєць, то олень.
Лісівник Дмитро Степанюк каже, що фотопастки допомагають фіксувати не тільки життя тварин, а й охороняти ліс від браконьєрів та незаконної заготівлі деревини. Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомирщина.